Привіт! Е, у мене розгрузили мій товар, е, тож тепер мені потрібно ті палети, е, які поміняли. М, мені їх треба повиносити з прицепа і позакладати в палетяру. У мене всього е, двадцять чотири палети, е, ще там свіжого м'яса скриньки залишилися. Е, ну, я думаю, що я все впихну. Е, в, на одну сторону десь е, можна запихнути вісімнадцять палет і на іншу вісімнадцять. Всього в палетярі можна тридцять шість палет дерев'яних, європалет е, за, за цей, <laughs> заложити. Е, таке рідко буває, що там треба їх всі закладати, е, тому що, ну, не завжди після того грузишся повним, повним, ну, начепом товару. Тож зараз я його, я його розгружу, поскладаю гарненько, може відео вам запишу, покажу, як це все виглядає. Е, трошки треба попрацювати фізично, але це не шкодить, потрібно рухатися. Е, потім помию прицеп і буду ждати завтрашньої загрузки. Так що е, лайкайте, підписуйтесь. <laughs> Дякую за увагу. Ідемо зі мною. Зараз зніму відео.
Мені треба всі ці палети вигрузити, два ряда повикидати і загрузити в палетяру. Перший слой я ложу їх так, наоборот, а другий потім всаджую сюди. <clears throat> Другий слой. Получається, вісімнадцять палет влазить в палетяру. Зараз покажу, як другий слой.
Другий слой я гружу. І така собі разминочка рабочая. Зараз покажу тут ближче. І бачите, як гарно виглядає. Зараз сюди ще третю покладу. Буде шість штук. І потім ще шість, і виходить вісімнадцять в палетяні. Так. Ну і тако. Рівненько влазить. У мене якраз вісімнадцять палет.
Ну, розминка, я вам скажу, класна. Я люблю таке. В спортзал немає часто можливості ходити, бігати теж. А такі нюанси бувають раз в тиждень, то вполне.
Все, це вже все поскладено. Все поскладено одна сторона. Зараз буду другу складати. Якраз все вміститься на дві палетяри. Палетяри, все. Половину завдання виконано. Так воно все виглядає. Вміщається сюди вісімнадцять палет дерев'яних і ще зверху я... воно б ще вмістилося. Тут шість, шість штук би вмістилося. Але я вже не хочу, мені високо піднімати. Мені так удобніше на дві частини це все розділити. Все, іду далі фітнесом займатися <laughs> на наступну сторону. Ну все, тридцять минут. Ой, щось я вже вимазалася. Ну нічого, зараз їду на мойку, помию машину, помию прицепа, себе помию. <laughs> Ну так, тридцять хвилин це все займає, два палетяри. І скількись то там потрачених калорій, це друга сторона. На другій стороні. Все, буду закривати все і їхати на мойку. Мити, мити машину, мити себе, міняти футболки, штани, все. Все, все, все. Добре. Така фізична, як то кажуть, така фізична трохи робота, але вона тільки на користь, щоб не засиджуватися на місці, щоб не, щоб не засиджуватись на місці, щоб себе класно почувати. Ну і все. І бути в класній фізичній формі. Дякую за увагу.